Що ж такого робить жінка, яку з роками її чоловік любить більше? Вона робить одну найголовнішу річ, яку інші жінки не роблять для себе. Її відпочинок стоїть на першому місці. Справжнім чоловіком біля такої жінки починають відбуватися досить дивні речі. Всі знають, що стрес для чоловіків корисніший, ніж для жінок. Тому жінка повинна відпочивати і уникати стресів якомога більше. Коли жінка розслабляється, чоловік автоматично починає напрягатись більше. Він стає більш мотивованим, він хоче щось робити, він хоче захистити, хоче принести, хоче заробити. І для чоловіків це завжди корисно, тому що виділяються їхні гормони, тестостерон. А як роблять жінки? Дуже часто бачила таку картину, що коли чоловік хоче зробити щось приємне для жінки, вона настільки до цього не звикла, що б'є його по рукам. Коли моїй знайомій чоловік приніс величезний букет троянд, він цього ніколи не робив, він потратив величезну суму грошей і з великим гарним букетом прийшов до неї, вона за цей букет йому вчинила скандал, тому що він потратив гроші і відбила у нього будь-яке бажання радувати свою кохану і звершувати дійсно чоловічі вчинки. Але давайте подумаємо, що дають нам гроші? За гроші можна купити той стан, який тебе піднесе, буде радувати, який тобі допоможе відчути себе справжньою, цінною, коханою, привабливою. Це той стан, за який не шкода заплатити навіть велику суму, адже гроші – це всього-навсього потік енергії, який дарує тобі емоції. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях.